Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємний вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, духів кави, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, <clears throat> яка істинна причина самотності? Чи втручався хтось у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей? Яка істинна причина самотності? Да, вас втручалися раніше дуже сильно, розвели, робили розсорки, була не, <clears throat> неадекватна поведінка. Да, дуже сильно напали, змінювали поведінку. Зараз ще е, е, щось зробили, забрали долю, забрали щасливу долю, відносини і е, стягують фінанси. Раніше у вас було більше, е, тут вийшло, що було більше фінансів, було більше грошей, а зараз на, наклали крадник і все одно тримають, роблять приворот, щоб ви були якби поруч. Вам вдається вирватися, у вас дуже сильний захист. І карта виходить, що е, те, що ви робите, от продовжуйте, тут перемога над цією ситуацією. І оці вороги, вони втрачають вас і хочуть от роб-, зробити приворот, щоб ви нікуди далеко не ділися. Заперечую весь негатив, убираю. Повністю зіпсували життя. Заперечую весь негатив, убираю. Повертаю назад все лайно, всі мороки, привороти, негативні програми, все, що робили. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, повертається назад ворогам.
Отсікаю на віки вічні, одвертаю ворога. Більше лиха не зможе зробити. Повертаю вам вашу вдачу, щасливу долю, гроші, любов, гарне самопочуття, красу, молодість вертаю. Відновлюється здоров'я до ідеального стану. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативного впливу магічного. І повертайте все лайно, що роблять, назад, тому хто робить. Не на переклади, на них самих, не по колу йде по роду, по крові не переходить, їм лишається, вони хай самі з цим живуть, розбираються. Більше немає жодної причини для самотності. Ви не самотні, буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги на любов, на другу половину, друга на все життя. Більше нема жодної перешкоди. До вас іде кохана людина. Буде так і так і. Другу кохання. Не буде все сказане, здійснено, так і є. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив? Що е, робили, чи втручались в долю тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи зіпсовано долю, чи втручалися, чи робили якісь негативні програми на самотність, яка істинна причина самотності, що заважає вийти заміж, одружитися, знайти другу половину? Тим, хто дивиться відео, близьким, да, дійсно самотні, розбиті серця. <clears throat> Дуже сильні були рани, дуже сильно вас. Це із-за жінки. Жінка жорстока, жорстка дуже. Угу. Все буде гаразд.
Зараз я буду чистити. Так, жінка. Убираю весь негатив. Всі порчі на самотність знімаю. Всі рани загоюються у серці. Всі, хто дивиться відео, близьких людей, серце більше не болить. Зашиваю всі рани, все лайно, що вам робили. Весь негатив. Повертаю назад тому, хто це робив. Не на переклади, на них самих. Буде так і так є. Заперечується весь негатив, убираю. Всі крадніки, мороки, стяги знімаю, порчі на самотність, кладовицьку магію убираю, заперечую. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Ну що, продовжувати боротися. У вас дуже хороші карти виходять. Буде е, якась е, по, як, популярність, про вас е, будуть більше людей взнавати, ваше, цікавитись вами. І ще фінансова незалежність у вас покращиться, фінансовий стан. Так, є напади, є, вони можуть і продовжувати, намагаються вам всучити е, нещасливу долю, щоб людину зустріли, або вона має залежність, або може бути, як коли <clears throat> люди власні дуже, що як в рабстві. От, ну це все я знімаю. Угу. Крутять, вертять вас, не можуть ніяк змиритися, що ви вириваєтесь із цього мороку, із пліна. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваються всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео. Близьким людям на щасливу долю дорога відкрита. Ніхто не може більше втручатись у ваше життя, заважати вам жити не зможе. Дорога відкрита. Гроші надходять до вас легкими радісними шляхами. Повертаю вам вашу вдачу. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. До вас іде друга половина, друг на все життя, щирі почуття. Ви більше не самотні і повністю очищаю енергетичний, фізичний простір від усього лайна, біль, сльоз, страждань, негативу, агресії.
Всі погані слова, всі стреси, всі негативні дії, що вам робили, повертаю назад тому, хто робив, хай сам з цим живе, вам це більше не потрібно. І загоюються повністю всі ваші рани. Вони вам більше не потрібні, загоюються, більше не болить. Відновлюю нервову систему, відновлюю повністю енергетику. Ви щасливі, радієте кожному дню, рухаєтесь вперед. Буде так і так буде. Більше ніщо не заважає вам радіти життю. Бути щасливим, щасливою. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю, повністю анулірую всі негативні програми, що вам робили, переклади, обміни, підклади, притики, все, що скидали, все лайно. Убираю, очищаю повністю енергетику, фізичне тіло. Більше не болить, загоюються всі травми і рани сердечні. Душевної болі більше нема, вам не треба більше страждати. Хай ворог страждає, все назад вертається. Відкриваю дороги на щасливу долю чоловічу, жіночу. Дорога ваша легка. Двері для вас всі відкриті, без перешкод. Йде до вас ваша друга половина. Буде так і так є. Відкритий шлях. Буде все сказане, здійснено, так буде. Добре, і питання від глядачів. Це питання на загальний розгляд, так що може програтись і допомогти всім, хто дивиться відео, якщо схожа проблема може бути. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чому був втрачений зв'язок із сином? Чому був втрачений зв'язок із сином? Яка істинна причина втрати зв'язку із сином?
<clears throat> Да, у вас дуже сильний зв'язок, у вас дружба. Це із-за грошей. Мені йдуть гроші. Робили сильні розсорки. Він агресивний був, мав бути. Дійсно, втрутились. Апатія, розсорка, дуже сильна агресія, я б сказала. Ну, у вас дружба, ви мали по долі бути разом. Угу. Зараз я гляну. Мають бути повідомлення, ви маєте переписуватися, спілкування через повідомлення. Це буде. Це все я заперечую, убираю весь негатив, знімаю. Заперечую, знімаю весь негатив, убираю, відкриваються всі шляхи і дороги на спілкування із сином. Ще його, йому зроблені були якісь мороки, привороти, змінена поведінка. От. А до вас мав бути агресивний, когось дуже сильно любити, вас агресивно до вас діяти. Скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, що заважає спілкуватися із сином? Зараз має налагодитись через інтернет, от, через зв'язок. Просто спілкуватися, як друзі. У вас рівень серця, відносини дружні, дружба, підтримка. Так. Зараз заперечую весь негатив, убираю, знімаю всі привороти, мороки, знімаються, анулюється, порча на самотність знімаю. Отсікаю всіх ворогів, всіх, хто зла бажає, хто втручається в життя сина без його дозволу, впливає на нього негативно, убираю весь негатив. Відкриваю дороги, шляхи на спілкування із мамою <clears throat> без перешкод. Всі розсорки, негативні програми знімаю, відкриваю шляхи дороги до мами, спілкуються. Немає жодної перешкоди. Дорога відкрита, буде так і так є.
Більше нема раз сорок. Знімаю повністю всю негативну програму, анулірую, убираю. Спілкується без перешкод. Перекриваю. Прошу допомоги. Вищі сили, янголів-охоронців, допоможіть відкрити дороги і шляхи на спілкування із мамою, сином. Більше ніщо не заважає спілкуватися, вийти на зв'язок. Буде так і так є. Відкриваю дорогу, знімаю всі мороки, пригороди, розсорки, студи, двороти, відсікаю, вбираю, відкриваю шлях до мами. Буде все сказане, здійснено, так буде. Більше нема жодної перешкоди, дорога відкрита буде так. Угу. Да, якби не втрутилися, якби не робили е, магічні дії над сином, ви би спілкувалися нормально, у вас така дружба, все, все тут мало бути все дуже хорошо. А так дійсно завдали болю. Син нічого не знає, не розуміє. Він жертва цих магів, хто замовляв його. Ну, це жінки. Жінки боялися, що він або вам буде гроші якісь. Це із-за, із-за грошей. Із-за грошей. Угу. Добре, на цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу. Хочу побажати, щоб у вас були кохані, і ви кохали, і вас кохали, щоб ви не були більше самотні, щоб у вас була, щоб ви зустрічалися, раділи життю кожен день. Буде так. От. Дякую ще раз за увагу. Також нагадую про військових України. Будь ласка, допомагайте. Одна-дві гривні. Хто скільки зможе, будь ласка, не оминайте, не пропускайте мимо. Робіть допомогу. Хто збирає на автівки, допомагайте закривати оці збори для військових. Це дуже необхідно. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!